Одна із найвидатніших українських жінок Олена Теліга казала, що життя, нація, держава будуються мистецтвом і війною. Не треба боятися цього другого слова. Життя – це війна, казав Іван Франко, і тому не випадково під час Майдану на вулиці Грушевського, вулиці отого антимілітариста, хтось з наших пасіонарних людей, а в нас їх не так багато, намалював цей український іконостас, який, напевно, довго ще треба буде часу, аби його перевершити. Маю на увазі Шевченка, Лесю і Івана Франка. З відповідними гаслами: Шевченкове гасло «Вогонь запеклих не пече», Франкове гасло «Життя – це війна», воно дещо трансформоване, у тексті Франковому звучить воно інше і вмонтовано в інший образ, ніж війна мілітарна. Йдеться в першу чергу про війну зі своєю психологічною настановою до чогось. І, зрештою, Лесині слова: «Хто визволився сам, той вільний буде. Хто визволив кого, у рабство візьме». Я думаю, що ми не маємо жодних ілюзій щодо цього, аби когось визволяти. Не треба нікого визволяти. Кожен має визволятися сам. Не треба нікому допомагати, крім тих, хто не можуть це зробити, неповносправні, інваліди чи ще якісь інші. Треба так працювати з суспільством, аби актуалізувати його приспані можливості. Наші з вами жінки уміли це робити жорстко, наступально, невідступно. Нашу жіночу історію відкрила неперевершена княгиня Ольга. Я була вражена сьогодні з рекламного носія, який побачила у центрі Києва, бо у себе у Львові такого не бачила, з зображенням княгині Ольги і з гаслом «Вибір християнства – це вибір гідності». Вона направду його вибирала як вибір життєвий, потаємно, криючись, не ділючись з ним ніким, бо вона була самодостатня, на відміну від її онука Володимира, який обирав це винятково політично, винятково через торги, винятково ситуативно. Це вже потім ми героїзували його. Натомість вона робила все тільки те, що їй хотілося. Звісно, вона обросла величезною кількістю легенд, тому що ніхто не здатен був пізнати її внутрішнього світу. Настільки він був багатий і глибокий. Не випадково прийшла вона до нас з чужим ім'ям Хельга, що зі скандинавської означає Ольга. Але вона знала, що якщо вона прийшла сюди з чужим ім'ям, але на цю руську, себто українську землю, то її діти вже не будуть ні Інгварами, ні Вальдемарами, ні Олегами, а її діти будуть Святославами, Володимирами, Ярославами, Ярополками, Ізяславами, Всеволодами і так далі.
Ця жінка розуміла, що мова – це печать світу. Тому ми її асоціюємо не тільки з тою, яка мстила ворогам за те, що вбили її чоловіка, яка просто сприймала правду як мсту. Потім це у 19 столітті повторив Тарас Григорович Шевченко. Тому не треба отого дурного казати, що помста – це короткі крила. На ній далеко не полетиш. Наша з вами героїня Ольга Басараб, яку поляки мордували у тюрмі на Городоцькій, вишкрабала на стіні «Помстіть за мене». Ми зараз живемо для того, аби помстити за кожну смерть нашого воїна. Бо тут спокійно дихати соснами можемо, власне, тому, що вони там тримають Східний фронт. І чоловіки, і жінки. Мені дали дивну роль говорити на тему жіноцтва. Я не належу ні до феміністичного руху і не сприймаю його, ні до емансипаційного руху. Я взагалі вважаю, що жінка приречена на чоловіка, чоловік приречений на жінку. І щасливі ті, які вміють себе віднайти. Ті, які не вміють себе віднайти, вони самі винні, нема чого ремствувати на щось. Тобто цей світ створений Господом, власне, як чоловічо-жіночий чи жіночо-чоловічий. І якщо, на моє переконання, чоловік має бути сильний і ніжний, то жінка має бути ніжна і сильна. Хоч як би ми крутили, ми виходимо на ту єдність, з якої може народитися дитина. А це найбільше щастя, яке може мати і чоловік, і жінка. Я не розумію, що таке материнське щастя поза батьківським щастям. Я не розумію, що таке жіноче щастя, якщо не існує чоловічого щастя. Ми просто дві енергетичні частинки, які максимально доповнюють одна до одної і лише разом дістають крила. Але якщо вже говорити про українську повстанську армію, то керівництво УПА максимально оберігало жінок від прямих бойових дій, тому що ці чоловіки дивилися у корінь проблеми. А корінь проблеми – це його величність слово. А слово – це енергетичний згусток землі. Якщо подивитися у корінь цього слова «жінка», то це вийде дуже просте і разом з тим дивовижне і містичне. Це та, що народжує. Але українець ніколи не сприймав жінку лише ту, яка народжує на рівні генетичному, тобто дає життя дитині. Українець завжди сприймав жінку як дружину. Тому українець витворив конструкцію одружитися з кимось. Натомість москаль каже «женіться на ком-то», вилізти на комусь і на ньому се, напевно, женити. Розумієте? І оцей прийменник «на» в кацапському язикі показує підлеглість жінки чоловікові. Тому Одна із українських жінок, Леся Українка, неймовірно боляче сприймала ментальність, оцю чужорідну москвинську ментальність, яка прийшла до нас із глибоких часів Переяславської ради і вибухнула на знак протесту своєю неперевершеною бояриною, яку вона створила у 1910 році. Ми всі знаємо про лісову пісню, тут майже природа така дивовижна, що мимоволі згадуєш лісову пісню. Але «Бояриня» – це не менш шедевральний твір. Це твір екзистенційного, політичного, ідеологічного спрямування. Бо там виведено образ жінки, яка не могла зрозуміти чоловіка, який казав, що зачекай, Оксано, треба зараз домовитися з москалем. Треба зараз цю шаблю, як казав нам один президент, зачохлити. А вона йому казала, та на цій шаблі ще кров твоїх предків не застигла, та заржавіє та твоя шабля. Ти чоловік, ти воїн. Він цю Оксану забрав до цієї Московії, вона тоді ще не називалася Росія. Вони почали називатися Росією за часів Петра І. Вони вкрали у нас назву Русь у грецькому варіанті. Вони крадуть, вбивають і брешуть. Тобто ми маємо дуже потужну мотивацію знищувати їх нещадно. І по-чоловічому, і по-жіночому. По-жіночому вишукано, по-жіночому підступно, по-жіночому убивчо. Знищувати цього ворога. Так от, коли ця Оксана приїхала до цього ренегата і зрадника Степана, який сказав, що він буде домовлятися з московськими бояринами, то не змогла Оксана там бути. Тому що на духовному рівні Оксана була набагато вище, ніж Степан. Оксана померла в тій страшній Московії від ностальгії. Бояриню Лесі Українки заборонили. Най там собі буде лісова пісня. Най хай собі тобі аналізують, що то таке сказала мавка, ну як таке, що боля та пропала, то так колись і вітер пропаде. Хіба над тим будуть думати, щастя то зрада, будь тому рада, тим воно й гарне, що вічно летить. У цьому нема ніякої політики. А в боярині є не просто політика. В боярині є висока ідея, в боярині є сильна, потужна жінка і слабкий, нікчемний чоловік. Потім цю ідею підхопить інша жінка. Якщо ми сьогодні говоримо про українську поезію, то ми кажемо, що українці мають дуже багато поеток і поетів і Ліну Костенко. Правда? І ця Ліна Костенко каже, моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Тому наше жіноче покликання полягає передусім тому, аби давати крила, аби створити такий тил, що цей чоловік, який воює там, розумів, що його залюблять, зацілують, заніжать, запестять, улиють у нього стільки сили, що він з того кріса не 10 москалів покладе, а 110.
Коли я говорила з нашими хлопцями, які зараз є на ротації, зокрема з нашим депутатом Львівської міської ради Святославом Шереметою, а він залишив зараз у Львові двох мікроскопічних діточок, 2,5 рочки і рочок, хлопчик і дівчинка. Я кажу, як тобі там є? Він у батальйоні «Січ», від самих початків, звісно. Він каже, абсолютно певно. І знаєш, чому мені певно? Тому що я повертаюся у дуже сильний і потужний тил. А наші з вами повстанці у 40-х роках такого тилу не мали. Вони не мали стежки, якою би могли прийти додому. Бо вони цією стежкою привели би ворога, і ворог знищив би його родину. Уявляєте, яка це трагедія? І я собі так про це міркую, що ми зараз маємо такий міцний тил через те, що тоді наші з вами воїни у 40-х роках абсолютно безоглядно пішли на абсолютно програшну війну, програшну лише де юре, але не де-факто. Коли Шухевича запитували, до вас йдуть найлюбші люди, ви що, ви йдете з вилами на сонце? Ви хочете здолати Гітлера? Ви хочете здолати Сталіна? Ви хочете здолати Польщу? На що Шухевич їм відповів, я розумію, ми їх не здолаємо, але ми станемо добривом для майбутніх поколінь. І саме тому наші воїни сьогодні абсолютною певністю повертаються в той тил, розуміючи, що там затишно, там спокійно. І коли Святослав каже, я приїжджаю до Львова і бачу, що нема вільного місця в ніякій кнайпі, зайти неможливо, то я не злощуся з того. Я тішуся, що ті люди мають можливість відпочити, тому що моя місія зараз їх захистити. Ви уявляєте, яке високе лицарство? Не просто взяти кріса в руки, так? А мати високу мотивацію, я їх маю захистити. А далі він мені каже, мій тато тоді цього не зробив. Значить, я маю це зробити. Я не хочу, аби мій син це робив. Ось вона тяглість поколінь, про яку казав Євген Маланюк дуже печально, що українці – це нація перерваного покоління. Це зв'язок між внуком і дідом, а ланка, що батько і мама, провисає. Наші з вами вороги дуже довго працювали над тим, щоб цей генетичний зв'язок обірвати, що ми весь час почували себе надо. Ми зараз нарощуємо цей ланцюжок. Ланцюжок до ланцюжка, ланка до ланки, щоб показати нашу тяглість і наступність. Тому вони так воюють з нашою історією, тому вони так воюють з нашою правдою. Тому Діма Табачник переписував підручники, а Пустоквіт скасовує обов'язковість викладання історії України, української мови, філософії і культури у гуманітарних вишах. Я, як викладач гуманітарного вишу, можу ствердити, що там вчаться чи не найцікавіші студенти.
Тому що ці студенти неймовірно аналітично і логічно обдаровані, але їм потрібне це гуманітарне крило. Їм потрібна ця історична пам'ять, стрижень, джерело, з якого пульсує енергія. Оця життєва правда. Я представниця покоління з відрубаним поколінням. Корінням, перепрошую. Я не знала ні про Голодомор. Я не знала до певного часу ні про УПА. Єдине, що я знала, це мені весь час цідили в вухо про знищену греко-католицьку церкву. Можливо, через те, що в родині дідо був дяком і в хаті правилася служба Божа. Це на вухо вливалося. Тому ми сьогодні творимо ту історію наочно. Ми з вами, наші воїни, ми тут в тилу, найкраще унаочнення для нас самих. Ну і, звісно, можна казати, що для наших дітей. Не робімо цієї ставки весь час на наших дітей. Не треба перекладати це все на їхні плечі. Зуміймо ми, їхні батьки, винести те, що нам вдається, а їм стане праці на то-то все, як кажуть в Галичині. Але я дещо відбігла від жіночої тематики. Так от, у чому полягала передусім місія жінки, коли в армії УПА було сказано не пускати жінку у відкриті бойові дії? Місія жінки полягала передусім тим, що вона пропагандист, вона ідеолог, вона носій духовних цінностей. Аби це зрозуміти відразу, то знаєте, коли поляки мали біду зі своїм національним самоусвідомленням, важко властиво навіть в це повірити, що поляки могли мати проблему з національним самоусвідомленням, то один із їхніх мислителів сказав, аби поляки втілилися як нація, з рук польської жінки треба забрати французький роман і дати польський роман. І оця польська жінка отримала в руки роман Сенкевича «Вогнем і мечем». Польську націю здолати неможливо. Попри те, які тяжкі стосунки, зокрема Західна Україна мала з поляками, але сьогодні вона полякам тисне руку за те розуміння, яке поляки дають нашій теперішній історії. Хоч я говорю про українську повстанську армію, хоч Степан Бандера для поляків – це такий параліч, як Степан Бандера для перевертнів у нас в країні. А це лише підкреслює нам те, що ми маємо йти винятково шляхом Бандери, який казав, що наша влада має бути страшною для наших ворогів. І наш ворог має себе неймовірно дискомфортно почувати на кожній п'яді нашої землі. Я мала за велику честь у своєму проєкті «Від книги до мети», який триває уже четвертий рік у Львівській політехніці, у тому навчальному закладі, де вчився Степан Бандера, розташований університет Львівська політехніка на вулиці Степана Бандери, 12. Зараз це взагалі дивовижний трикутник того університету. Нарешті, всупереч меру Фарисею Садовому, ми встановили пам'ятник Андрею Шептицькому. Андрей Шептицький, Бандера і нижче Іван Франко. Ви уявляєте собі, який це духовний трикутник?
І наскільки цей сучасний студент має бути ознайомлений з працями, науковими працями Степана Бандери, з працями Андрея Шептицького, навіть якщо не його посланнями, то принаймні з цією дуже відкритою працею «Як будувати рідну хату», і з працями Івана Франка, зокрема про жіночу долю. Бо хто в Україні був все промотором жіночого руху? Чоловіки. Десь жіночі рухи по світах засновують жінки, а в Україні ні. В Україні жіночі рухи засновують чоловіки. На великій Україні таким натхненником жіночого руху був чоловік, який взяв собі дуже ніжне псевдо – Мирний. Панас, це не мій побратим Олександр Мирний. Я його дуже люблю. Воїна в Афганістані, так? Панас Мирний, тобто Білик, він був промотором жіночого руху на великій Україні. А жіночий рух на моїй рідній, Західній Україні творив Іван Франко. І коли треба було видавати перший жіночий вінок, тобто жіночі тексти, а це жіночий спосіб мислення, а це вплив на усе суспільство, то максимально цьому сприяв Іван Франко. Звісно, що там була Олена Пчілка, там була Наталя Кобринська, там була Ганна Барвінок, там була Софія Русова, там була Софія Окуневська. І цих постатей можна перераховувати, багато їх усього було 17. Якщо би не підтримка Івана Франка, тим жінкам було би дуже складно. А основна постать, яка асоціюється з емансипацією в Галичині, а потім цей рух пішов на Велику Україну, Наталя Кобринська найбільшу підтримку своєму рухові мала в особі свого чоловіка. Він навпаки надихав її на це, і вона розвивала це по цілій країні. Коли Кобринська усамітнилася, а казав великий Стус, що самотність – найвищий смисл людського існування, вам також захочеться сьогодні підійти до якоїсь самотньої сосни, обнятися з нею, заплющити очі і зрозуміти, що перед Господом ти будеш стояти сам. І Господь судитиме тебе не за твоїми вчинками, а за мотивами твоїми. Оце і є найглибинніше мотиви. Так от які були мотиви в цієї жінки, яка мала прізвище Наталя Кобринська, і цього року ми святкували її 150-літній ювілей. Просвіта, освіта, культура, націєцентричне виховання. І коли деякі жінки почали перетворювати це в доброчинний рух, вона сказала, ні, ну що таке? Ну та я не є бізнесменка, чи як це назвати по-українському. Все, вона вийшла з того. Далі, унікальна жінка, яка була двоюрідною сестрою Наталі Кобринської. Також ми цього року мали її ювілей. Перша жінка-лікарка. Ця перша жінка-лікарка Софія Окуневська. Я не знаю, хто з нас знає, що вона винайшла ліки проти боротьби із шийкою матки. Ця жінка винайшла ці ліки. Ця жінка пішла медсестрою під час Першої світової війни.
У табір до військовополонених. Ця жінка сказала, що я закінчу матуру, я отримаю атестат. Жінкам атестату не видавали в Галичині. І Франко з Нечуєм Левицьким сказав, ми мусимо все прийти на то подивити, на ту дівчину, нащо їй то? Ну нащо їй то? Закінчує ту гімназію і не обов'язково той папірець. Вона успішно склала іспит, поїхала вчитися в Швейцарію, здобула освіту, стала доктором медицини. Василь Стефаник умлівав від неї. Умлівав не тільки від її професіоналізму, умлівав від її літературного хисту, від її пропагандистської праці, від її несамовитого впливу тоді на львівську громаду. Вона виховала дивовижного і класного сина, який був одним із найкращих суддів. Де ж нам тепер тих найкращих суддів взяти? Один із найкращих суддів Львова працював тоді в Центральному суді Львова. Даруйте, що, можливо, не дуже системно кажу про тих жінок, але вони не просто давали життя дітям, вони давали життя ідеям. Ще хочу згадати про одну дивовижну жінку, яка взяла для себе дуже рослинне псевдо, красиве псевдо. Перш ніж я назву її псевдо, розповім вам про одну нашу дуже важливу традицію. Десь я вичитала, що була така традиція у українців, що перед тим, як молодята мають зайти до церкви і взяти шлюб, перед ними несуть древко, на цьому древкові спис, і спис закамуфльований барвінком. Класно? Чоловіче, пам'ятай, що ти воїн. Барвінок барвінком, але пам'ятай, що ти воїн. Ну, мимоволі тут можна згадувати термін фаше, це гілочки, всередині якого був меч, це також був символ римської імператорської влади. Так от, ця жінка закохалася в одного із найпотужніших інтелектуальних чоловіків. На жаль, духовно цей чоловік не був сильний. Хоч він нам радив біблійне, бо він Біблію знав перфектно, духа не угашайте. І коли часом кулаками в подушку ти собі в хаті, то згадуєш цього чоловіка з тим його гаслом «духа не угашайте». Бо він не угашав духа, власне, через те, що була вона. Я маю на увазі Ганну Барвінок. Ганна Барвінок – дружина Пантелеймона Куліша, яка взяла собі це псевдо, знаєте чому? Вона сказала, що я виросла, вистрілила до неба під впливом двох сонць. І тими двома сонцями у моєму житті були двоє чоловіків. Один чоловік – це Тарас Шевченко, бо він у мене на весіллі був дружбою. Чи як то ще по-іншому називається.
Був дружбою, а друге сонце – це мій чоловік Пантелеймон Куліш. Вони так світили енергетично на мене, що я стала тим барвінком, що в'ється під ногами мого народу. Вона ніколи не кидала голосних гасел, вона, знаєте, що робила? Ця жінка просто фотографувала український світ, фотографувала письмом. Ця жінка створила текстів понад на 500 сторінок. Свого часу Борис Грінченко, здається, в 1902 році, це ще один чоловік, про якого кажуть, що він більше працював, ніж жив. Але якби він поруч не мав з собою Марії Загірної, то невідомо, чи би він стільки прожив. І